Доброго вам здоров'я, шановні! 3 червня мученика Лукіана. Наші предки тісно були пов'язані з природою, обожнювали її явища, що й приводило до переплетення церковних свят із стародавніми язичницькими віруваннями. Так, 3 червня в Україні святкували Лук'яна Вітряка. Це свято має дві складові. За православним календарем вшановують святителя Лукіана, а за народним звичаєм в цей день особливо звертали увагу на вітер. Вірили, що саме 3 червня можна спрогнозувати майбутню погоду та кількість врожаю, адже цей час вважався визначальним для сільського господарства. На луки казали таке: південний вітер для яровини добре, а коли з північного заходу на сльотаве літо. Якщо йтиме дощ, то вродять гриби. Цього дня, шановні глядачі, хочеться побажати всім світлих думок, душевного спокою, відчуття внутрішньої сили. Нехай буденність буде лагідною, розмови щирими, а справи такими, що приносять задоволення. Бажаю вам не витрачати себе на зайве, берегти найважливіше, помічати красу в простому. Нехай кожен момент сьогоднішнього дня додає ясності, впевненості і трохи тиші для себе, для серця, для миру. А заступництво святих, пам'ять яких вшановується сьогодні, хай охороняє ваш шлях і підказує правильні рішення. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами і поговоримо і дізнаємося про саме 3 червня в українському народному календарі. На цьому каналі я враховую не перехідні свята, звісно, як же ж інакше. А ще я враховую перехідні свята і церковні, і народні перехідні свята, і народні перехідні звичаї так само я враховую, тому це буде дуже-дуже цікаве відео, дуже змістовне. І це, я думаю, що найбільш повний народний календар на червень місяць, на 2025 рік, який тільки можна знайти в інтернеті, мені так здається. Тому, будь ласочка, я сама складаю цей календар, і я знаю, про що я говорю, бо це дуже-дуже складно зробити, дійсно. Я постійно шукаю якихось однодумців, можливо, ще хтось таке робить, ну, майже нічого не знаходжу. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобайку, пишіть коментарі довгі-продовгі, звісно, діліться цим відео, робіть репости, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник на цьому каналі, а також я вас запрошую до свого телеграм-каналу. І на цьому телеграм-каналі іноді я щось якісь цікавинки додаткові додаю до наших з вами матеріалів. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 3 червня. Це у нас вівторок. Слава Україні! Я дякую заступникам небесним за заступництво і починаю.
Святитель Лукіан жив в першому столітті і до зустрічі з апостолом Петром був звичайним римським плебеєм. Після того, як апостол особисто проповідував в цих краях, життя Лукіана змінилося, він став відданим християнином. Після смерті апостола Лукіан вирушив із проповідями по Піренейському півострову. За свою віддану службу папа Климент І висвятив його на єпископа. Лукіан продовжив свою місіонерську діяльність в Центральній та Північній Європі. Під час перебування в Бельгії його спіткала кара імператорського едикту, згідно з якою всіх християн, які не зречуться віри, треба було страчувати. Коли місцева влада дізналася про цей наказ, Лукіана схопили, і він постав перед судом. Відмовившись вклонитися язичницьким ідолам, він відійшов за світи. Легенда стверджує, що після його кінчини його тіло осяяло божественне світло. В народі цей день називали Лукіан Вітряк. Люди особливо стежили за напрямом і силою вітру. Сприятливими вважалися південний і південно-східний вітри сьогодні, адже вони обіцяли гарну погоду і швидке зростання врожаю. Натомість північно-західний вітер приносив вогкість і хвороби, а північний – заморозки і неврожай. Цього дня також шукали нові місця для колодязів. Невинних дівчат просили покласти металеву сковорідку днищем вгору на місці майбутнього джерела. Якщо через кілька годин всередині посудини збиралася волога, дівчина мала її випити. Якщо ж нічого не ставалося протягом 3 днів, робітники могли починати копати колодязь. Мельникам цього дня суворо заборонялося працювати чи виїжджати з дому, а їхнім дружинам доїти кіз. День Лук'яна Вітряка особливо пов'язаний з професією мельників, адже саме вони працюють з вітряками і з вітрами відповідно. Вітер був важливою частиною їхньої роботи, адже саме він приводив в дію млин, допомагаючи меляти зерно. Мельники, які мали вітряки, вважалися людьми з особливими здібностями, адже, по суті, вони були майже в постійному контакті з силами природи. Їхнє уміння керувати вітром викликало багато магічних уявлень серед людей і, звісно, дуже глибоку повагу. За однією з популярних історій, яка відома, мельники з'явилися таким чином. Коли Бог ходив по землі, мельник намагався його налякати, вивернувши кожуха і голосно закричавши з-під мосту або з-за дверей млина. За це Бог перетворив його на ведмедя. Вірили, що мельник міг чаклувати і володів особливими знаннями. Наприклад, на Слобожанщині його навіть називали знахарем. В різних регіонах, на Бойківщині, на Галичині, знову ж таки на Слобожанщині. Це пояснювалося тим, що він не боявся ночувати в млині і залишатися наодинці з нечистим, з яким в нього могли бути особливі стосунки. На півдні України мельник асоціювався з уявленням про чаклунів, так званих галдовників.
Крім того, мельникам приписувалася здатність контролювати тварин. Наприклад, гуцули вірили, що мельники вміють заспокоювати щурів в своєму млині і навіть наслати їх на господарство свого ворога. Смерть мірошника, як і інших знаючих людей, інколи асоціювалася з уявленням про нечистих небіжчиків. На Галичині вважалося, що після смерті мірошник ставав упирем і становив загрозу для людей. Вітер у стародавніх уявленнях був символом вільного простору. Спочатку повітря асоціювали з порожнечею, а потім із місцем, де з'явилися небесні світила, рослини і живі істоти. У міфах вітер і повітря сприймалися як божества, які розділили небо і землю, адже спочатку небо батько і земля мати були нероздільними. Лише з часом їхні діти відокремили їх силою. З того часу божество вітер, або іноді древо, утримує небо, не даючи йому знову з'єднатися із землею та знищити створений світ. За народними уявленнями, вітер – це чоловік з довгими вусами, який бігає степом і крутить одним вусом, через що й утворюється вітер. А якби він почав махати двома вусами, то зміг би перевернути землю. Інша версія говорить, що вітри спричиняють чотири таємничі істоти, що дмуть з чотирьох боків, і всі вони підкоряються сердитому діду Вітродую. Вітер ділили на добрі, такі як попутний вітер, і злі вітри, наприклад, вихор. Коли вітер довго не дував, женці зверталися за допомогою до журавлів. Тихий вітер вважали подихом янголів, а бурхливий – дією диявольських сил. Не можна було сушити на вітрі дитячі пелюшки, бо разом з ними відлітала і пам'ять дитинки. Вважалося, що з вітром літають душі великих грішників, а сильний вітер сигналізував про насильницьку кінчину когось. В Карпатах, наприклад, вихор називають відьмін танець, а вітряницю або повітрулю іноді вважають демонічними персонажами. Вітер також пов'язаний з прокльонами, як от «щоб тебе буря вивернула» або «щоб ти піднявся вихором». Одним із найстрашніших є прокляття матері чи батька, коли прокляті діти не можуть знайти спокою і блукають по світу, як вихор чи буря. У Куп'янському повіті на Харківщині люди розповідали, що бачили, як із вихором з'являлися і зникали дуже худі чоловіки чи пани в капелюшках із палицями. Це були діти, прокляті своїми матерями, які відтоді гуляють по світу то вихором, то бурею. Для захисту від вітру використовували різні обереги – щіпку солі, кинутої в куток двору, попіл, кинутий назустріч вітру, колючі рослини, підкурені під стріху, і густий віник, заткнутий під дах хати.
Ще сьогодні в нас вівторок на сьомому тижні після Пасхи, тож наші предки цими днями дуже активно готувалися до зелених свят, йде активна підготовка до Трійці. Вся родина брала участь у приготуваннях. До Трійці, до зелених свят готували дім. Господарі, зокрема чоловіки і жінки, тягли довгі кілки, вкопували їх вздовж доріжок, ставили коло воріт, обабіч хати, в кутках, всюди, де було треба. На них підвішували стіни з очерету, червоною глиною замазували дорівку і підмурки, прикрашали вікна ікони рушниками. 3 червня 2025 року припадає на першу чверть місяця. Тобто саме в цей день завершується перша квартира і починається друга квартира місяця. Це перехідна межа між молодим і вже впевненим в собі зростаючим місяцем. В народній традиції така межа вважалася особливо важливою. Вірили, що саме в дні, коли місяць переростає себе, відбуваються зміни не лише в небі, а й в людському житті. Це час, коли варто придивитися до знаків, вони можуть підказати, в якому напрямку краще рухатися далі. Все, що зроблено в такий день на межі фаз, вважалося особливо значущим. Якщо почати справу саме на першій чверті або на другій чверті, вона отримає поштовх до росту і сили. Цей день добрий для активних дій, поїздок, сміливих рішень, а також для стрижки. Волосся, підстрижене в таку пору, мало рости не просто швидко, а й бути густим, дуже таким гарним-гарним волоссям. Сни, побачені в ніч на 3 червня, можуть нести прихований сенс. На зростаючому опуклому місяці сни вважаються пророчими, особливо якщо вони яскраві, чіткі і пов'язані з водою, дорогою чи зорями. Вірилося, що якщо побачити уві сні дорогу, воду, хліб чи вогонь, то добрий знак це. А ще у вівторок за традицією сон міг підказати, чого слід остерігатися найближчим часом. Як я вже сказала, цей день дуже добрий для стрижки. Волосся підстрижене зараз обіцяє рости швидко, бути здоровим, красивим. Так само і всі-всі-всі справи, які починаються в цій фазі місяця, в цій квартирі місяця, особливо в такі сильні дні, як от сьогодні. А сьогодні у нас вівторок, це чоловічий в нас день, згідно з українською народною традицією. Всі ці справи мають шанс розвинутися дуже вдало і принести плід дуже добрий, і задоволення принести господареві своєму. І, звісно, сьогодні вівторок, а згідно з українською народною традицією, ще раз вам нагадаю, шановні глядачі, у вівторок дуже добре починати якісь нові справи, незважаючи на те, що сьогодні є мученики, які згадуються. Тим не менш, ми бачимо, яка фаза місяця сьогодні, тому сьогодні дуже добрий день для того, щоб щось розпочинати, щось, що ви відкладали, можливо, давно, не наважувались, можливо, щось розпочати, планували, але не наважувались. Можливо, вам треба роботу нову підшукати, можливо, вам житло треба підшукати, можливо, вам треба якийсь бізнес новий організувати, чи спробувати, чи вияснити щось. Можливо, щось треба вирішити з державними установами. Так само всі ці справи або юридичні справи, всі справи будуть дуже вдалі. Тому, будь ласочка, не втрачайте такої можливості, дуже гарний для цього сьогодні день. Що не можна робити сьогодні? Існувала така прикмета. Якщо дівчина під час південного вітру залишиться вдома, судженого їй не побачити, поки вітер знову не подує з півдня. Якщо 3 червня підніметься вихор, не варто тримати в собі негативні думки. За повір'ями вони можуть здійснитися або залишити вас надовго. На Лукіяна не можна сушити білизну на вітрі чи ходити під вітрилом. Ті, хто не слухався цих звичаїв, мали чекати біди і нещастя протягом року. А от якщо в будинку є хвора людина, цього дня її сухі речі треба обов'язково вивісити на вулицю. Вітер вивітрить більшість проблем зі здоров'ям, так вважали наші прабабці. В цей день матерям суворо заборонялося купати дітей та прати пелюшки в так званій нічній воді, тій, що простояла ніч на дворі. Вірили, що така вода могла притягнути нічних демонів, які полювали на новонароджених, не даючи їм спати. Ці істоти були невидимі, але могли з'явитися в різних формах – то в образі птахів чи летючих мишей, то у вигляді черв'яків або блукаючих вогників. Іноді нічниці, а саме про них йде мова, набували подоби жінки в чорному одязі з довгим розпущеним патлатим волоссям. Ці злі духи, як казали, чули, коли в домі є колиска, і вони проникали через найменші шпаринки у вікнах або дверях і мучили дитину. Так мучили, що вона плакала і кричала цілу ніч, тому їх називали криксами іноді. Існувало повір'я, що нічниці могли занести в оселю разом із водою для купелі, тому воду завжди готували вдень при світлі сонця. Якщо ж виникала потреба використовувати воду після заходу сонця, її обов'язково освячували вогнем, занурювали в неї запалену тріску, щоб відлякати злих духів. 3 червня 2025 року, вівторок. М'ясниці ще тривають, і це означає, що сьогодні немає обмежень в їжі. Дозволено м'ясні страви, рибу, молочне, яйця. Можна готувати як повноцінний обід з першим, другим і салатом, так і щось простіше. Тушковану капусту з м'ясом, деруни зі сметанкою, яєчню з ковбаскою. Пісних вимог цього дня немає, не обмежуйте себе. 3 червня іменини відзначають Афанасій, Денис, Дмитро, Лук'ян, Михайло, Павло та Юліан.
Цього дня хочеться щиро привітати іменинників зі святом їхніх ангелів, побажати щасливого серця, добрих людей поруч і впевненості у власних силах. Хочеться побажати міцного здоров'я, теплих слів, вірної любові та радості, яка робить будні яскравими. Нехай кожен день приносить світлі емоції, нові можливості та гармонію в усьому, а небесні покровителі хай оберігають від негараздів, додають наснаги і благословляють на добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. У нас вже починається підготовка до Трійці. Трійця в нас відбудеться цієї вже неділі, а перед тим буде дуже багато цікавих днів. Кожен день, в принципі, починаючи, напевно, що з завтрашнього дня, я потихенечку вже буду вас вводити в ці зелені свята. Ну, завтра ще вони не починаються, але тим не менше, там вже підготовка йде дуже-дуже активна. Тому, будь ласка, обов'язково завтра повертайтеся, і завтра, післязавтра, після-післязавтра. Там кожен день дуже цікавий. І я буду говорити саме про українські традиції, саме наші місцеві. Ви де-інде цього більше ніде не знайдете. Ну, трішечки стали більше останнім часом писати про такі штуки, як я розповідаю. Але, тим не менш, все одно в такому об'ємі це тільки в мене буде, тому обов'язково, будь ласка, повертайтесь завтра і впродовж всього тижня, 2 тижнів, напевно, що, і взагалі <laughs> впродовж року повертайтесь щодня, бо в мене відео виходять щодня, і поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за цікавість до українських традицій. Це мені дуже цінно, повірте, мені дуже-дуже приємно і ваші коментарі читати, і те, що ви вподобаєчки ставите, це дуже-дуже мені припадає до душі. Я вам дякую дуже. От, бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра.